Так, земля підморожена, тверда, навіть камінчик хотіла підняти, і він не піднімається, тому що він просто приморожений. Бачите, тут рухай, не рухай, він не відірветься. Так, там красиво полочку зоране, шматочок поля, для того, щоб кайфувати і садити собі щось. Курочки собі грабаскають. І я йду по такій твердій землі. Дуже класно по ній йти. Свіжі, приємні відчуття. Ось такі мої курочки. Тут собі позаходили в хащики. О, самий головний герой прибіг. Що ти хочеш, сонце стрибнути? Чи що? Що у тебе за плани? Ай! Ти хочеш стрибнути, я так бачу. Ай, у мене на каркушках. Ой, Боже. Ах ти, чудо. Красиве чудо. Ох, полетів. Красавчик гарнющий. Ходи ще стрибай. Ходи, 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 стрибай. Це йому особливих труднощів не складає стрибнути. Ах ти чудо. Наталі, ти хотіла бачити, ось маєш такий позитивчик. Ой, злетів.